Путін своїми бомбардуваннями, цими сотнями, тисячами цих ракет і повітряних цілей показує всім і говорить: все, що ви робите для України, недостатньо. Тому що я можу дозволити бити більше. Ключове, на мій погляд, це все ж таки питання ППО. Закрийте небо. Дайте нам більше можливостей ППО. І ці можливості у наших міжнародних партнерів є. Що стосується громад, я думаю, що ключовим питанням мало би бути спільні плани реагування на те, а якщо світло зникає, а якщо не буде газу, а якщо не буде води. І провести навчання, і не один раз їх провести, щоб кожен знав, в якій ситуації, що він повинен робити. Що стосується енергетиків, то беззаперечно, те, що вони роблять сьогодні, це є безпрецедентно, ніхто до них цього не робив. Це титанічні зусилля. І я дуже вражений те, що сказав щойно Дмитро, про цифру інвестицій в умовах війни в енергетичну структуру приватного сектору, приватного бізнесу, ДТЕК Ріната Ахметова. 2 мільярди євро – це те, що інвестується сьогодні бізнесом в складних умовах у відновлення, в стабілізацію. Я думаю, що найголовнішим генератором нашої надії є українці. Ті, які воюють, ті, які захищають, ті, які збивають, ті, які нищать ворога, ті, які навчають, лікують, ремонтують і роблять все для того, щоб Україна жила. І я впевнений в тому, що ми пройдемо і будемо сильніші.